Активна участь учнів Житомирщини у олімпіадах та у конкурсі наукових робіт за підтримки Малої академії наук сприяє не тільки виявленню талантів, а й підвищенню наукового іміджу області.
Якщо говорити про олімпіади, то на другому, це районні міські олімпіади, етапі взяли участь понад 120 тисяч школярів. Більше 2000 найкращих з них брали участь у третьому етапі олімпіад. А 56 представників Житомирської області захищали її честь на четвертому етапі, вже заключному етапі всеукраїнських олімпіад, 24 з яких стали призерами.
Мала академія наук діє достатньо довгий час, то значна частина її учасників потім успішно продовжують проекти, над якими вони працювали у вищих навчальних закладах. Окремі з них вже захистили із цих тем, які вони розробляли, захистили кандидатські дисертації.
Відчуває гордість за себе Богдан Кафтанатій, який здобув призове місце у всеукраїнському турі олімпіади з предмету астрономія. Юнак розповідає, що наполегливо працює, мріє стати студентом Київського політехнічного інституту, а ще, щоби тримати себе у формі, за хобі обрав спортивно-бальні танці.
В 9 класі я приймав участь в олімпіаді з математики, також писав научну роботу по математиці. Тоді я взяв призове місце на місті. В 10 класі я взяв призове місце вже на області, і ось в 11 класі я отримав своє заслужене призове місце на Україні.
Вмотивовані бажання та правильно розподілений час – саме такі аргументи є запорукою вашого успіху. Поділилася з нами своїм досвідом переможниця багатьох конкурсів та олімпіад Ірина Онишко.
Перш за все, це те, що ти маєш правильно організовувати свій час, маєш ставити собі мету і її досягати. Все ж таки, незважаючи на те, що я учасниця і переможниця багатьох конкурсів, олімпіад, манів, я розумію, що є місце для того, щоб себе вдосконалювати. Я мрію вчитися за кордоном.
Підтримувати сьогодні наукові починання учнівської молоді означає творити нову європейську Україну. В цьому переконані освітяни.